Неси і зволив ради нашого спасіння, тіло прийняти від Святої Богородиці і Вседіви Мати. Ти розп'ятий був, Христе Боже, і смертю
Славну владичицю нашу Богородицю і Вседіву Марію, зо всіма святими помянувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі. Служили від звізди навчилися, поклоня правди і пізнавати тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі. Засвітило світло і світло розуміння, в ньому бо ті, що звіздам служили, від звізди навчили. Бо ради нас родилося дитя мале, превічний Бог.
Бо
Всі ми, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
царя Ірода волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи: де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході, і поклонившись йому, почувши це, і первосвящеників, і книжників народних питав, Єма сказав: підіть старанно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитись йому. Вони, вислухавши царя, пішли.
Слава Тобі, Господи, слава.
Щоб Господь Бог допомагав йому всьому та охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Знищуєш мечі колісниці, спалюєш вогнем. Будь нам допомогою, захистом і силою, каменною горою та обороною від ворогів. Не покинь насліддя Твого названо святим ім'ям Христовим. Нехай звеличиться слава Твоя у вишні та й усьому світі, нехай буде на землі мир і благовоління. Не допусти Спустошити церкви та школи, землі і народи, де перебуває слава Твоя. Даруй всім християнським властям і підлеглі стійкий мир і згоду, озброй нас могутністю Твоєю, бо з Тобою можемо ми знищити полчища ворогів. Зодягни нас силою Твоєю і дай, щоб ми зміцнилися Тобою і могутністю сили Твоєї. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Господи, вторгнення з боку будь-якої іншої держави, благаємо Тебе, милосердний Боже, віджени ворожі сили, зміцни, просвіти та з'єднай народ наш. Нехай в Україні панує любов, доброта, розум, щирість і побожність. Усьому хай виконується Твоя свята воля, а не наша. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще, ще молимо за святіший патріарха, владику Кирила, воїнів Сергія, Віктора, Віталія, Василія, Максима, Данила, Романа, Юрія, Богдана, Дмитра.
помилуй, Господи, помилуй,
Ще молимо за здоров'я. Благодать Господа.
Для слави Твоєї, спасіння, спасіння в небі.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів.
І всім, і все.
І дай нам єдине до покаяння скінчити Господа просімо.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого віки вічні.
Амінь. Амінь. Ангели співають, слава воскликають, на небесах і на землі мир проповідають. На небесах і на землі мир проповідають. І ми те.
Господи, знаю, що Ти єси істинний Христос, Син Бога живого, що прийшов усіх грішників спасти, між яким перший перша я. Що вірю, що це саме пречисте тіло, Ти це саме чесна кров, то я молюся, Боже, Тобі. Помилуй мене, прости гріхи мої вільні і невільні, що в слові чи в ділі, свідомі і несвідомі, і сподоби неосудно причаститися пречистих Твоїх тайни, Господи, не відпущи гріхів життя вічне. Амінь. Вечер...
Дитятко Боже.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми бачили світ істини.
Поєднання цього ангельського хору, де ангели сповістили пастушкам, сповіщають і нам, в наших душах дзвенять ті дзвони, ці дзвони того Різдва, в наших душах віддається таке тепло, яке ми, можливо, ще ні разу не відчували.
Сьогодні треба мати мужність таку, яку мали ті три царі, які йшли, які йшли через небезпеку, через вітри, через холода, але йшли за тією зіркою, вказувала нам. Сьогодні і ми маємо цю сміливість, тобто я маю на увазі наших воїнів, які йдуть саме через ті, через ті, через те загрозу, яка нас, яку оточила нашу країну. Йде саме ту смілість, яку виганяти ту нечисть, яка прийшла на нашу землю. Мені вчора сподобалося, як президент говорив, що свято ми не повинні прибирати, бо на свято ми завжди привикли святкувати, вдягатися в одежу, не повинні в нашу країну. Сьогодні я хотів донести слова радості, вітання про Різдво Христове до наших воїнів, які зараз немає тут з нами в храмі, які стоять на позиціях в такий холод. Сьогодні хотів донести привітання вашим родинам, що у вас є такі родини, батьки, жінки, які відпустили вас, діти, які ви скучаєте, але відпустили, бо розуміють цю небезпеку, яка оточувала нашу країну. Так само, як ту небезпеку, який юдейський народ чекав приходу Сина Божого, того маленького Ісусика, який лежить в яслах. Сьогодні у вічність вже ту небесну зірку бачать на небі, на прес-, біля престолу Господа слави. Але ми сьогодні перебуваємо ніби в тій печері, яку Господь нам дав, привів нас до тієї печері і чуємо. Але сказав вчора владика Греко-католицької церкви, мені теж сподобалося, він каже, ми все переможемо, бо з нами Бог. Розумійте, народи, і покарайтеся, бо з нами Бог. Христос народився. Христос народився. Христос народився. Вчора була... Е, Вифлеємі народився.
Добрі слова і дуже розумні. Добрий ворог, мертвий ворог.
Сьогодні.
Тільки через то я не вірю.
А, сьо- а сьогодні як ситуація?
Нечисть треба знищувати весь час.
Ні.
Навіть свято.
Е... Гучно, гучно, не гучно сьогодні. Як динаміка? Вчора, сьогодні, позавчора.
То я вам не можу, не можу сказати, бо два дні не був на весь час. Завтра скажу.
Ні, ну але ми під'їжджали, ми чули постріли.
Були постріли, так.
Ну, тобто повної тиші немає.
Яка не бувала,
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Так припадаю, царя Бога вихваляю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, цьому дому господарю.
Ми вночі при вівцях спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах на тих земних низинах, аж тут раптом серед ночі протираю сонні очі, наче тут хтось співає, а на сході <coughs> зірка сяє. Христос народився.
Славімо Його!
Можна, тільки.